Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз я хочу зробити булочок. Тісто я замісила годинку назад. Вже воно трішки підійшло. Рецепт тіста я напишу в коментарях або на екрані. Зараз я з цього тіста зроблю 16 кульок. Тепер розкачую ось так овальну форму. Тепер в мене яблучне повидло. Я кладу ось сюди ближче до центру і ось так загортаю. Тут прижимаю, беру вилку і ось тут ось так зажимаю вилочкою. Це вже в мене узори пішли. Тепер так роблю надрізи, кожну вилочку виділяю. Все дуже легко. І вийдуть такі дуже гарні, гарні булочки. І ось тут роблю такі ось так листочки. Ось так. І відкладаю на поверхню. Ось так я зробила. Тепер ставлю відпочивати не менше, ніж на півгодинки. Тепер для змазування я беру одне куряче яєчко, ложку водички. Отак гарненько розмішую. Зараз помажу я їх. І теж буду випікати приблизно 20 хвилин, температура 180 градусів чи 190. Все вийде, все буде добре. Так, дівчатка, ці булочки теж спеклися. Я їх бризкаю ось так. Можна помазати, можна накрити вологим рушничком. Не перетримуйте. Якщо сьогодні ось у мене глянцю немає, то це не означає, що треба їх смажити дуже довго. Накриваю полотенечком, можна вологим. І залишаю, хай вони підпаряться. Ось такі у мене вийшли булочки, такий варіант у мене сьогодні. Ось такі. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до наступних зустрічей. Кому подобаюсь, ставте вподобаєчки, пишіть щось в коментарях. Я буду дуже вдячною. Всіх обіймаю і до зустрічі!